Авторську поезію пише Дар'я Баксалова. 13-річна дівчинка каже, захопилась цією справою з початком повномасштабної війни.
Через воєнний стан я була вимушена виїхати з країни, і в мене за кордоном якось дуже сильно заболіла ця тема, і мені захотілося її висловити саме у вірші.
Вірші дівчина декламувала під час міського етапу літературного фестивалю-конкурсу «Слово нації». Цьогоріч вперше до нього приєдналась і 17-річна Юлія Міклуш. Для свого виступу обрала поезію місцевої авторки Ольги Саліпи.
Дуже сподобався цей вірш, мені дуже сподобалась ця поетеса хмельницька, тому що я живу на Хмельниччині і якось впало в серце зразу. Спочатку повномасштабної війни заглибилась більше, більше почала читати українською, більше взнавати нових поетів, нові твори для себе відкривати.
Цьогоріч конкурс читців-декламаторів «Слово нації» відбувся вже всьоме. Учасники надсилали на розгляд журі онлайн-виступи та авторську поезію в текстовому форматі.
Сьогодні у нас відзначення уже переможців і найкращих двох етапів – міського «Слова нації» і уже всеукраїнського. Як член журі можу сказати, як ми це робили, було дуже складно. У всеукраїнському взяло участь більше тисячі людей. Компетентне достатньо журі, там і режисер, і актор, ну і я, відповідно, як людина, яка займається масовою роботою. Тобто ми оцінювали роботи читців-виконавців, а авторську поезію оцінювали лише поети, які пишуть.
Якщо минулі роки участь могли брати діти віком від 10 років, то цьогоріч наймолодшим учасникам – 8. Одним із них є і Іван Лісковий. Під час конкурсу хлопчик декламував поезію із назвою «Рідна мова про тебе слово».
Вчив я його недовго і мені було неважко. Я щасливий, що я отримав грамоту. Буду старатися ще, щоб отримати грамоту.
Цьогоріч свої нагороди у виставковій залі Хмельницької художньої школи отримали 53 поціновувача української поезії. Переможці визначили у номінаціях «Авторська поезія», «Художнє читання», «Україна понад усе» та «Поети рідного краю».
Навчальні заклади Хмельницької громади приймають участь у конкурсі, у вибіркових турах, приймають участь діти. Ми спостерігаємо за тим, що ми розширюємо свою аудиторію, а найголовніше тішимося, що наша праця не є даремною, вона є кропіткою, але таке зерня проростає красиве, така мова мелодійна, така вона змістовна, а найголовніше вона віршована. І сьогодні, коли слово нація вже поширюється Україною, ми знаємо, що ми йдемо правильним шляхом, і це є і наш переможний шлях.
Також відзначили і педагогів, які підготували переможців конкурсу. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.